Вітаємо на каналі Файний Вареник. Сьогодні ми з вами будемо готувати зелений борщ та ще й з молодої весняної кропиви. Для приготування нам потрібно триста-чотириста грам м'яса, у мене курячі спинки, сто п'ятдесят грам молодої кропиви, одне яйце, половина невеликої цибулини, половина невеликої морквини, дві середні картоплини, два лаврових листи, приправи, сіль або універсальна приправа та перець за смаком. Промити м'ясо. Залити водою, щоб повністю покрила м'ясо. Варити на невеликому вогні близько двадцяти хвилин після закипання. Відділити листки кропиви від плодоніжок і стебел. Листки покласти у миску, посипати сіллю. Залити водою. Залишити на двадцять-тридцять хвилин. Цибулю нарізати кубиками. Моркву натерти на терці. Картоплю нарізати кубиками та додати до м'яса. Цибулю і моркву обсмажити на олії. Кропиву дістати із води.
Нарізати смужками. Додати до кастрюлі. Через десять хвилин додати лавровий лист і спеції. Зварити яйце, остудити. Варене яйце нарізати кубиками. Додати до кастрюлі кропиву та яйце. Варити п'ять-десять хвилин. У процесі приготування додати воду у кількості залежно від бажаної густоти борщу. Подавати із сметаною. Нехай вам буде смачно!